Не моліться, я комплекс неповноцінності, дайте я в кого-небудь війду. Обложили! Обложили! Блудник! Дух блуда, я комплекс неповноцінності, як чуєш мене, прийом!
Перервати зв'язок!
Шеф, дозвольте докласти обстановку.
Докладую.
Нас зі всіх сторін обложили віруючі, це кінець!
Не панікуй, любострасний ти мій. Що там дух п'янства?
Дух п'янства впав смертю хоробрий, все, що він встиг викрикнути перед смертю, мені море по коліна, і тут же був змитий потоками пробудження.
А як там гордість? У нас же на гордість ставка.
От ваша гордість дезертирувала, тільки почула, що сили на її стороні.
Що?
Тут же боязливістю передягнулася і смилася. Тьфу!
Спіймати її!
Да!
Стріляти її!
Да! Шеф, шеф, ви бачите цю людину?
Не панікуй!
Вона збирається покаятися, збирається превознести ці жахливі слова.
Не панікуй! Ну що ти? Та тебе ж обманюють.
Ну що ти, не слухай.
Ти будеш обмежений.
У всьому.
Тебе кинуть всі твої друзі, подружки.
Не слухайся.
Ти будеш як той фанатік!
Абсолютно. Фанатик!
Господь, сьогодні я почула про Ісуса і зрозуміла, що я була грішна людина. Я прошу, прости мене і омий мене святою кров'ю. Я приймаю Тебе, Ісус Христос, своїм Господом і Спасителем. Амінь.
А... Все, шеф, покаялась негідник. Таких людей втрачаємо. Шеф, а що це в неї тут?
Це Дух Святий і вогонь пробудження. Значить так, слухай сюди. Ти повинен піти і накрити її своїм тілом.
Я? Я маленький, я нічого не вмію, я нічого не знаю.
Ну так піди їм це і скажи, що вони маленькі, дурненькі, нічого не вміють. І що Бог на їхні молитви не відповідає. Синок, ти зможеш.
Батя!
Якщо буде вибір, якщо буде вибір, просися в свиней.
Вибір! Свиней? А що це ідея? Серед свиней теж бувають порядочні люди. Ну, вперед, на тато, я тобі покажу, Дух Святий.
Я, князь безодні, повелитель темряви, викликаю дух атеїзма Богохульського, дух атеїзма Богохульського, явись, явись, явись. Дух атеїзма Богохульського, явись, явись, явись. Дух атеїзма Богохульського, явись, явись, явись. Ну що ти
Ой!
Ну що ти можеш мені сказати? Я чув, за останні дві тисячі років ти придумав щось нове і дуже цікаве.
О, шеф! Моя остання брехня була побудована виключно на науково правдивих фактах. Я сказав, що ніякого Бога нема, і що вигадки про якогось там творця то справжні нісенітниці.
І що, вони повірили?
Е, ну, мудрі, мудрі повірили, а дурні приткнулись, але мудрі повірили.
І що ти їм сказав?
Я сказав, що людина пішла від мавпи.
Від мавпи? А мавпа звідки взялась?
А мавпа з'явилася від риби.
Ти що, здурів? Ти ж ризикував. Ну до чого тут і мавпа, і риба? Ну а добре, а риба тоді звідки взялась?
А риба з'явилася від праматері всіх живих істот, е, інфузорії туфельки.
Від туфельки, так? Ну добре, людина від мавпи.
Так.
Мавпа від риби. Риба від туфельки. Ну а туфелька звідки взялась?
Ось, ось тут ховається корінь корневище моєї геніальної теорії, що все з'явилося з нічого і само собою.
З чого?
З нічого. У нічого було нічого. І нічого довгий час було нічим. Ну і ну нічого було нічим, ну нічим, нічим. І утворилася молекула. Молекула була чемна, плавала собі в океані, плавала. І стало їй одиноко. Вона почала ділитись. Їх стало двоє. Вони покохали один одного, спарувалися, утворилася рибка. Рибка була чемна, плавала собі, плавала. І одного разу вона побачила землю, зорі, небо, вона вибігла на берег, як закричить «Земля!» Вона обросла шерстю, в неї вирос хвіст, руки, ноги. Вона побачила пальму, залізла на пальму, наїлася бананів, поумнішала, злізла, почала працювати. Труд її облагородив, вона взяла палку, копалку і почала копати, копати, копати. І докопалась до київського метрополітену.
Куди? Ну до чого тут київський метрополітен?
Не знаю, тут же логіка.
Ну почекай, а як же ти об'ясниш їхню тягу до чогось небесного, їхній пошук прекрасного і досконалого?
Це все дуже просто. Це ми віднесемо до таємниці головного мозку, до людської психології. Загалом є маса термінів, якими я плутаю людей, що все з'явилося з нічого і само собою. Само собою.
Слухай, що ти їм сказав про Біблію?
Само собою. Само собою.
Що ти їм про Біблію сказав?
Само собою.
Що ти їм про Біблію сказав?
Та що ти пристав до мене зі своєю Біблія, Біблія? То єврейський епос, написаний тисячі років назад, не маючи ніякого наукового підтвердження.
А як же чудеса, знамення, мана з неба, всесвітній потоп?
Що ти став, мамі? Мамо? Хто це все бачив? Це бабусні казочки.
А пророцтва, написані тисячі років назад, які від початку кажуть, що буде в кінці, і не залишають сумнівів тим, хто їх читає.
Коротше так, ніякого Бога немає і бути не може. В час науково-технічного прогресу кожна свідомо мислююча людина знає, що вірити в ці нісенітниці соромно і безглуздо. Все з'явилося з нічого і само собою.
З нічого, так? Пивний кіоск бачиш?
А пивні кіоски я завжди бачу.
Так ось пивний кіоск не міг з'явитись сам собою. За ним стоїть конкретна людина, яка взяла і поставила його туди. І тепер він успішно функціонує. То якщо тоді небо, земля і вся земна фауна, як це все з'явилось само собою?
Фу, ти що, хочеш нас пантелику збити чи що?
Слухай, ти в дитинстві з висоти не падав?
Падав один раз з тобою, ти що забув?
Ах ти так. Ну знаєш, то старе пом'яне, тому глаз вон. Тому не ображайся, але тобі пора на заслужений відпочинок. Останній час, останній час, панове лукаві. Де хочете, звідки хочете, але дістаньте мені той обман, ту небачену оману, якою хоч ми на мить зможемо утримати людей в незнанні істини. І тоді ми без перешкод зможемо доставляти біль, хвороби, смерть, прокляття. Але якщо вони покаяться, якщо вони виступлять проти нас у єдинстві, тоді нижче з вами, панове, падати буде уже нікуди. Думайте, лукаві мої, думайте, і я буду думати.
О, бать, здоров, батя! Чуєш, бать, яка година?
Останній час.
О, тьфу, йолки зелені, чуть не проспав.
Слухай, ти хто взагалі такий? Я тебе визивав, явися, вися, вися. Я тебе не визивав.
Як то? Та я твоя остання надія на спасіння.
Ти?
Та я, та.
Надія? Та ти себе в зеркало бачив?
Та просто не побрився, що таке?
Та ти знаєш, хто мене рятував?
Хто?
Атеїзм Богохульський мене рятував і не врятував.
Та і що?
І це, як його, комплекс неповноцінності? І знаєш, де вони зараз?
Та ну і що? Де?
Або бачиш, свині з обрива летять.
Ну.
П'ята зліва комплекс неповноцінності.
О, диви, як близько пішов. Напевно, буде дощ.
Останній дощ. Меріщиться.
Що миріщиться?
Меріщиться.
Що миріщиться, батько?
Кінець нам всім меріщиться.
О, та що ти тьфу лякаєш, батько? Батько, а як же істина?
Яка істина? Істин багато.
Істина одна, батько.
Синку, та ти поживи з моє і зрозумієш, що істин багато.
Істина одна, батько.
Ну яка ж?
Істина, що Ісус Господь, і Він поразив тебе в голову.
Та як його вкусив за п'яту.
Та яка п'ята, він поразив тебе в голову, батько? І кожен віруючий, навіть самий маленький, може поразити тебе в голову.
Чи мене бояться? Я ж дракон.
Та хто тебе боїться, який ти дракон?
Я дракон.
Та ти миш, батько.
Я дракон.
Та ти чим релігійний, батько?
Я дракон, дракон.
Та ладно, ладно, дракон, дракон.
А, ключі, батя, від ада, і від пекла, і смерті в Ісуса. І кожен, хто це знає, може тебе брати.
Хто їм про це скаже?
Та я і розкажу.
Ах ти стукач.
Да, я такой.
Знаєш, поки ти говорив мені тут істину, мені в голову прийшла одна ідея. Вдарити тебе тупим предметом об пісок.
Та поки ти, батя, будеш вдарити мене тупим предметом, я ще розкажу, що релігія і атеїзм – це безпліддя. І крім злиднів і, і розрухи вона нічого не несе. А ще, батя, розкажу, що ти кримінальна і підсудна лічність. І ти був осуджений в теперішньому, майбутньому і минулому. Я, батя, маю ще багато що сказати, то я скажу ще одне, що життя – це велика річ. І є багато часу, щоб подумати і зробити. Але це якось відкладемо. Це, напевно, буде завтра. І я винайшов неабияке завтра, яке ніколи не настане, тому що це сьогодні ніколи не закінчиться.
А ну, ну ще раз.
Неабияке завтра, яке ніколи не настане, тому що це сьогодні ніколи не закінчиться.
Ось, ось ця сітка, якою я зможу ловити мільйони людських душ. Слухай, а ти хто взагалі такий?
Дух відкладування на завтра.
Дух відкладування за твою винахідливість у нашій справі нагороджує тебе орденом Жукова. Слухай, прийдеш за ним завтра.
Добре. Алілуя! Проповідник був правий. Нам треба покаятися, щоб не піти до аду. Та чи готовий ти стати вівцею, йдущою на смерть? Що, злякався? Твоя віра похитнулась. Та не переживай, лягай спати. Та обіцяй, що будеш лягати спати з твердою вірою на завтра, що все буде краще. А ми з тебе помолимось, да, брати?
Да. Що ти там молишся більше за всіх? Тобі що, більше всіх треба? Думай про себе скромно, у мірі віри твоєї, якої тебе так мало. І лягай спати з надією на то, що завтра твоя віра виросте.
Я тільки що відчув в своєму дусі, що серед вас присутні люди, в житті яких є діють ті чи інші проблеми. Але лягай завтра спати, завтра проснешся і все буде добре.
Ага.
Вася, обнімай.
Зло проникло во все углы, и куда ты ни посмотри, молодежь давно в плену иглы. Что ни школьник, то наркоман, а в пустой голове дурман. Счастья в жизни нет, а лишь обман. У меня к тебе предложение: перейди скорей на сторону Бога. Дьявол должен знать, мы армия Христа, над нашей головой открыты небеса. Люди будут знать, что нет пути назад.
Алілуя! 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 Ми армія Христа! Ми армія Христа! Алілуя! Є!
Давайте ми